Це найгірша, найстрашніша була кімната цього палацу, яка була повністю зруйнована. Якраз оце віконечко, це фрагмент того вікна, що ви бачите зараз.
Цей палац родина Світлани Герги разом з іншими придбала 8 років тому. Тоді почали його ремонтувати.
Це не забаганка, нас боліла душа, направду, тому що ми проживаємо в цьому селі. З діда прадіда, ми є мешканці цього села, і десь нас так в серці тьохкало, знаєте, от воно руйнується.
Сьогодні Підгорецький палац – це доглянута будівля з старовинними меблями та антикварними речами. Три сім'ї працювали над цим 8 років. Все робили за власні гроші. Палац у 18 столітті звів польський магнат Юзеф Яблонський. В радянські часи там був технікум, школа-інтернат, сільська рада, а потім рибне господарство.
Пов'язаний з відомими трьома родинами. В першу чергу це родина Собеських, родина польського короля Яна III Собеського, з родиною Яблоновських.
Мешканці села радіють, що палац відреставрували.
Я відчуваю щастя і радість надзвичайно, тому що руйнувати – це погано, краще відбудовувати і відновлювати.
Власники палацу запрошують усіх охочих сюди на екскурсії. Ольга Дейнека, новини на Суспільному, Львівщина.